В суботу зранку я пішла на ринок, купила продуктів і збиралась варити суп з гарбуза, бо чоловік давно просив. Зайшла на кухню, розклалася. Раптом бігає щаслива Оленка і радісно повідомляє, що у нас завтра будуть гості. Які ще гості, уточнила я, нічого не розуміючи. Батьки Олександра, вони познайомитися з вами хочуть, пояснила Оленка. Хто такий Олександр і чому його батьки надумали з нами знайомитись, питаю. Але, здається, вже починаю щось розуміти. Мамо, ти його бачила, кілька днів тому ми з ним під під'їздом стояли. Він навіть привітався з тобою. І лише через те, що він привітався зі мною, я маю приймати у себе його батьків? Уже розуміючи все, піджартувала я. Та ні, Олександр одружуватися хоче, пропозицію мені зробив, сказав батькам, щоб до весілля готувалися, а вони відразу сказали, що треба з сватами поговорити, тобто з вами. Я аж присіла, подивилася на стіл і на продукти, які купила, і зрозуміла, що гарбузовим супом пюре пригощати їх якось буде не дуже гарно, тому я покликала чоловіка. Тарасе, йди но сюди, розмова є, кажу, треба піти в магазин. Ти щойно була на ринку. Що, забула щось купити? Перепитав чоловік, який збирався всю суботу сидіти вдома. Ой, Тарасе, не питай. Свати завтра до нас прийдуть, а ми не маємо що на стіл покласти. Тепер уже присів мій чоловік. Які ще свати? Оленка що, заміж зібралася? Доню, ходи но сюди, скомандував чоловік. Тут мама каже, що ти заміж виходиш, поясни, будь ласка. Оленка батька трохи боялася, тому глянула на мене, а коли побачила в моїх очах підтримку, то сказала, що так, вона любить Олександра і збирається за нього заміж. А завтра до нас прийдуть його батьки, щоб про все поговорити. Тут мій чоловік вже зрозумів, що нам не до жартів. 45 років ставати сватом йому аж ніяк не хотілося. Доню, тобі лише 21 рік, тебе ніхто з дому не жене. Навіщо тобі так рано світ собі зав'язувати шлюбом? Походи, роздивися, знаєш, скільки таких ще Олександрів буде на твоїй життєвій дорозі, став відмовляти доньку від необдуманого вчинку батько. Тату, ви з мамою чого одружилися? Бо відчули рідність душ. От і я відчуваю, що Олександр саме той чоловік, з яким я хочу життя прожити. Оленка говорила так впевнено, що у мого чоловіка аргументів не залишилося, і він пішов у супермаркет за продуктами. А я стала складати список, чим завтра гостей пригощатиму. Я дивилась на свою донечку з гордістю. Вона виросла не лише красунею, але й розумницею. І тільки одного я не мала зрозуміти, коли вона так швидко виросла. Разом ми впоралися швидше. Оленка готувала зі мною на рівні, і я зрозуміла, що вона вже достатньо готова до сімейного життя. А що не вміє, то ще навчиться. Проте в неділю нас чекав неабиякий сюрприз. Прийшли батьки Олександра, і ми з чоловіком лише переглянулися. Відразу було видно, що особливими манерами вони не вирізняються. Майбутній свят поплескав мого чоловіка по плечу і відразу перейшов на «ти», так наче вони знаються мільйон років. А сваха зайшла на кухню, не чекаючи запрошення, і почала розкладати їжу, яку вона привезла з собою. Їхній безпардонності не було меж. Я хотіла зробити їм зауваження, але стрималася і кажу: «Сваху, ну навіщо було так турбуватися? У нас все є, ми готувались до вашого візиту». «Що у вас там є? Мабуть, в магазині все купили. А у нас все домашнє, свіженьке. Дивіться, і ковбаска, і сальце, і м'яско. А голубці, та ви ще таких зроду не пробували. А, ще сирник, то мій коронний рецепт. Поставте поки в холодильник, а потім подамо до кави».
А що ви дасте в придане за свою доньку? Квартиру, машину чи, може, грошову винагороду яку? Раптом запитав сват. Яке ще придане? Середньовіччя якесь, зірвався мій чоловік. Сват щиро розреготався і знову поплескав мого чоловіка по плечу. Та він жартує, поспішила нас усіх заспокоїти сваха. Петре, ну чого ти знову починаєш? Люди ж нас не знають, ще образяться. Ми полегшено видихнули, сіли за стіл і стали пригощатися нашими наїдками і тими, що принесла сваха. Ковбаса її справді була дуже смачною, таку в магазині не купиш. За годину ми вже з сватами спілкувались так, наче зналися все життя. Так, вони люди з села, прості, але зате щирі і відкриті. Зараз це велика рідкість. Одружили ми наших дітей, весілля гарне зробили. Молоді живуть у нас, бо в місті зручніше і перспектив більше. Але ми на вихідних щоразу їдемо до сватів. Там же пригощаємося досхочу. Пощастило нам із зятем, і з сватами. Щирість, добропорядність, відкритість – то зараз велика рідкість серед людей. А ми тримаємося разом, бо так і веселіше, і простіше. І з нетерпінням чекаємо на внуків.